Що для вас бути націоналістом?
Ну, я дуже люблю татову фразу, що націоналізм — це любов. Націоналізм — це любов до свого. В нас, ну, взагалі, я пам'ятаю ще розповіді бабців, дідусів, що в мене, як і по маминій лінії, так і по татовій, предки були учасниками націоналістичних організацій. Я дуже добре пам'ятаю, як дідусь розказував, коли він був маленький, він в сільській школі, мій прадід, його тато був директором, і він підглядав, як по ночах в цій школі були зібрання упівців. Після чого вони мусили ту школу розбивати, розписувати, щоб не підставити дідуся, що він співпрацює з упівцями. По татовій лінії моя бабця, всю сім'ю вивезли на Сибір, коли їй було 4 роки. Дідусь був греко-католицьким священником, прабабцю взагалі звинувачували, що вона зв'язкова, і відправили, допоки Сталін не помер, доти вони не змогли вернутися. І дуже багато насправді було історій. Я ріс на цих історіях, і я знав про це. І тому націоналізм — це я. Ну, для мене це бути собою. Це є в мене з крові, це в мене з народження. І якщо навіть бути об'єктивним, то ідеї націоналізму я дійсно підтримую. Я вважаю їх правильними ідеями. Тому що навіть якщо взяти світову історію, то ми бачимо, що всі успішні європейські країни в своїй історії мали період якраз націоналістичного руху, якраз становлення і зміцнення своїх ідей. Тому націоналізм — це природньо, це нормально.